Souls-like Wuchang Fallen Feathers – нова історія в китайському сеттингу серед безлічі таких ж ігор. Black Myth Wukong, така ж схожа Stellar Blade та інші такі ж ігри. Но зразу й виникає питання, на який чорт і кому в першу чергу потрібна ця гра? Що в ній такого цікавого та нового, що в неї грають зараз всі, та в неї просто величезний онлайн. Я пограв в неї та можу вам розповісти те, чого ви не почуєте в інших оглядах. Коментарі розробників, сюжет, як грається та все інше в цьому відео. Тисни лайк, підписуйся на канал для початку, щоб не пропустити і наступні огляди свіжих новинок. Погнали! 24 липня офіційно вже вийшла нова гра видавця 505 Games. Чимось іменитим вона не виділяється серед інших своїх релізів, тому упустимо цей момент. Відразу після релізу гра отримала не такі колосальні 77% від критиків. Wuchang Fallen Feathers показала, що китайські розробники все впевненіше почуваються на світовому ринку ігор. Рецензенти особливо відзначають атмосферну візуальну складову, опрацьований бойовий дизайн та цікаві механіки, які виділяють гру серед інших представників жанру, система модифікації зброї, техніка внутрішнього дракона та загальна глибина кастомізації отримала високі оцінки серед геймерів, хоча гру критикують за деякі технічні проблеми та недостатньо доопрацьований сюжет. Хоча й тут відразу після оголошення оцінок критиків відбувся скандал. Адже журналіст порталу Xbox Era Джесі Норріс високо оцінив геймплей, що не дивно, дизайн рівнів та атмосферу, натхненну пізньою династією Мін та китайською міфологією. Проте дизайн героїні став предметом критики. Журналіст написав, що до кінця гри у нього було два бюстгальтери та три пари трусів. Портал The Gamer також розкритикував цю гру за сексуалізацію жіночих образів у грі, що негативно вплинуло на загалом загальне занурення в гру, лор та історію гри. Автор рецензії також сказав, що Wuchang намагається розповісти серйозну та справді похмуру історію, в яку точніше хочеться вірити, але при цьому включає відверті сцени. Но, як б не було, головна фішка гри та її особливість, за що в неї цікаво грати, це дерево навичок, тобто Impetus Responsibility, яке розробники створили за принципом, що нагадує знамениту сферичну сітку з Final Fantasy X. Але саме в цій грі система різання у Wuchang заслуговує на особливу увагу, та про неї варто розповісти.
Вона працює абсолютно безкоштовно і доступна в будь-який момент гри, що безпрецедентно для жанру соулслайків. Це, мабуть, найкраща система респекту, яку я коли-небудь бачив у соулслайках, чесно кажучи. Ви можете перерозподілити всі свої очки в будь-який момент без будь-яких втрат або обмежень. Найвражаюче при перерозподіленні навичок, ваші включення у певний тип зброї переносяться на всі екземпляри цього класу. Наприклад, якщо ви прокачали гілку одноручних мечів до 10 рівня, а потім вирішили спробувати перекачати, наприклад, дворучну сокиру, всі сокири, що у вас є зараз, автоматично отримують відповідний рівень поліпшення після респекту. На відміну від Dark Souls того самого, де гравець часто змушений довго і нудно фармити матеріали для покращення нової зброї, у цій грі вона дозволяє вільно експериментувати з 5 різними типами зброї, від швидких парних клинків до тяжких м'яких сокир. Одна із найприємніших особливостей гри, це, на відміну від цієї системи покращення, це можливість спокійно тестувати різні стилі бою, які вам до вподоби. Для прикладу, я почав грати магом, а потім зрозумів, що це все ж таки не мій тип, і я б хотів краще грати за якогось дворучного рубаку з мечом. І я просто перерозподілив навички та одразу отримав повністю покращену зброю нового типу, так би мовити, перескочив з одного класу персонажа на іншого. І це безумовний плюс для цієї гри і загалом для ігор такого жанру. Через це дерево навичок, про яке я розказував вище, не тільки базові характеристики на зразок здоров'я, атаки та витривалості, але й кількість доступних флаконів лікування, майстерність володіння зброєю та спеціальні здібності. Єдиний недолік системи, що відзначається рецензентами та всіма, хто вже зіграв у гру, іноді для досягнення бажаної навички, яка йде дуже глибоко по цьому дереву, доводиться вкладати очки в проміжні навички, менш корисніші вміння. Ну, як на мене, це невеликий мінус, тому що, по суті, це є в багатьох ігор. Навіть саме перше, що зараз спадає на думку, це той самий God of War Ragnarok останній, де щоб прокачати ту чи іншу властивість, для прикладу, сокири Левіафану, яка є дуже корисною, то вам потрібно прокачати спершу перші, потім другі, треті навички, і в кінці дійти до тієї самої потрібної останньої. Однак це незначний мінус на тлі величезних переваг загалом всієї гри. Но не спіши в неї грати. Стій, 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 малиш. Ти спершу подумай, де її проходити будеш, на ПК чи PS, а то тут не все так просто. Там для ПК от нещодавно викотили свій перший патч 1.4, який то покращує оптимізацію.
У новому звіті з'ясувалось, що розробник Wuchang Fallen Feathers покращив продуктивність нарешті, таємно зменшивши роздільну здатність самої гри, по суті. Надійшло безліч повідомлень про те, що розробники вводять гравців в оману. Схоже, замість того, щоб справді покращувати гру, Лензі змушує гравців грати в нижчій роздільній здатності, не повідомляючи їм про це. Багато гравців також повідомили, що не можуть грати в нативній роздільній здатності, яка їм, так би мовити, покладена по дефолту, незважаючи на те, що вибрати відповідну опцію у меню ніяк не вийде. Ну, взагалі жучари хитрі. Там ще слушок пішов, що він роз'єм плавить для RTX 5090, як сказав один із редакторів одного із журналів. Вже не буду, так би мовити, казати його, но так і є. Коли він проходив гру на свій 5090 з топовим залізом, то він невзначай почув смак гореного, і це в нього плавалась не срака від проходження гри, а шнур від відюхи. Но чому гра не буде така ж популярна, як та сама Stellar Blade, яка просто розірвала своїм виходом всі чарти, топи, новини, статті, різні видання про неї просто писали і завалювали різними цікавинками та тим, як грається в неї, я думаю, ви розумієте. Но чому так само не буде і з цією грою? Пояснюю. По-перше, це однокористувацька гра, тому пікова кількість одночасних гравців на цю гру не має такого великого значення, як для багатокористувацьких інших тайтлів, які зараз виходять, та ігор з живими подіями. Але часто це хороший показник того, як щось сприймається подібно до оцінок у рецензіях. У випадку з цією грою різке падіння кількості гравців, ймовірно, свідчить про те, що наскільки неприємними є проблеми з портом консольних ігор на ПК. Статистика досягнення Steam часто показує, що люди не відмовляються від ігор напряму і, тобто не роблять refund, бо вже пройшли її протягом першого тижня. Дуже мало людей досягли будь-якої кінцівки, там буквально 1, 3, 4, 5% на ПК проти 3, 4, 5, можливо 6% на PlayStation. І є невелика розбіжність, яка ймовірно пов'язана з проблемами з продуктивністю гри на ПК, знову ж таки. У Wuchang часто трапляються певні заїкання, тормози, непромальовка тих чи інших текстур, но розриви екрана також тут присутні. Тож, схоже, що гравці дотримуються свого слова, а не типового спаду. Уже дуже багато відгуків на Стімі появилось, що люди повертають гру, все воно їм не подобається через цю оптимізацію, поверніть мені кошти, знову ж таки. Но є й інша лепта гравців, Які, знову ж таки, могли повернути свої кошти назад, але пообіцяли припинити грати в гру, допоки проблеми не будуть вирішені. Тобто так, вони зараз відріклись від неї, но з часом, якщо розробники не будуть зараз тупити і будуть випускати наступні патчі за патчами за патчами, от я нещодавно розказував про патч 1.4, но він не виправив всі проблеми гри, і якщо вони будуть і далі старатись і виправляти її далі краще, і не забивати на неї болт, то, можливо, ті гравці, які вже відріклись від неї, або які тимчасово не грають гру, вони з часом повернуться до неї, і відбудеться така ж сама історія, як з тим самим Helldivers 2, який просто в моменті після якогось там DLC чи оновлення просто злетів у топі рейтингу Steam, та у нього почали всі грати відповідно. То чому ж з цією грою не може статись така ж сама історія? Можливо, напишіть в коментарях, можливо, я чогось не знаю і зараз тут фігню вам розказую, або у вас є своя власна думка на цей рахунок, звісно, можете висловити її у моїх коментарях, я все читаю та буду відповідати по можливості. Тож, це все. Ще раз хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто підтримав мене лайком та підписався на мене прямо зараз. Став лайк, не забувай, в мене є TikTok, Instagram, можна на них також підписатись та слідкувати за мною там. Все, я на цьому прощаюсь. Ще раз дякую всім, хто дивився це відео до кінця. З вами був Андрій, до зустрічі, па-па!